Ти працюєш так багато, в тебе такий великий досвід. I'm sure it has to count for something. Класна фраза. Означає, повинно рахуватися як щось, має значення. Давайте почитаємо ще приклади. I've spent years helping people in this country. All that effort has to count for something. Я провів роки, допомагаючи людям в цій країні. Всі ці зусилля повинні рахуватися, повинні щось означати. We didn't win the competition, but he worked hard and learned a lot. That has to count for something. Ми не виграли це змагання, але ми працювали наполегливо і вивчили багато. Це має щось означати. And the last one. I messed up. But I admitted it. It has to count for something. Я облажалась. Ну, відверто. Але я признала це, і тому це повинно рахуватися, повинно щось означати.